Чому Боб Будівельник побудував Берлінську стіну? Боб Будівельник відомий за будівництво найбільш ажіотажних будівельних проєктів сучасної ери. А народився він в 1906 році в маленькому містечку Англії. Боберт був зацікавлений в будівничій справі із самого юного дитинства. І одного дня він мріяв стати людиною, яка замінить цілу бригаду будівельників. Коли, навчаючись для екзамену із великого автонавантажувача, будучи підлітком, Боб Будівельник став радикалізований марксистськими ідеями, що проникли до багатьох логістичних посібників головних складів. Тепер поголівний комуніст Боб Будівельник закінчив переїздом із Британії в СРСР одразу ж, як Радянський Союз був заснований в 1922 році на комуніст-коні. Під час Другої світової Боб Будівельник самотужки налагодив виробництво радянського Т-34 і досяг ефективного виробництва танків, що дозволило здобути неймовірну перемогу Червоної армії в битві під Курськом. Нагороджений за свої досягнення в Другій світовій війні, товариш Сралін нагородив Боберта, передавши контроль над повоєнною розбудовою Східної Німеччини. Боб Будівельник розпочав кампанію пропаганди в Берліні, де він тяжко працював, використовуючи податки для ремонту доріг цементом, щоб ніхто не насмілився проклинати уряд. Починаючи із ранніх 1960-х, Боб почав втрачати одних із найкращих з його бригади перед капіталістичним Західним Берліном, які пропонувало більшу заробітну плату і стоматологічне страхування. Злий тому, що не може дозволити своїм співробітникам стоматологічне страхування, Боб Будівельник почав будівництво великої прекрасної стіни навколо Західної Німеччини, щоб завадити капіталістичним свиням переймати його співробітників. Берлінська стіна загострила відносини між СРСР і США, яка протрималася цілих 30 років.